Курс на доступність. В Івано-Франківську зробили пониження на ще одній ділянці – на Хіміків 2-6. Тут не лише відремонтували тротуар та сходи, а передбачили і питання інклюзивності.
Ми виконували тут роботи з благоустрою та відновлення покриття тротуару, а також відновили двоє сходів і зробили два пандуси, два пониження такі для зручності маломобільних верств населення. Загалом 2 місяці тут тривали роботи, як бачите, все в межах норми, навіть попри те, що тут є дуже великий перепад висот, нам вдалося дотриматися нормативів по пониженнях.
Виконати тут ремонт попросили мешканці. Зокрема, з проханням облаштувати зручний проїзд звернулась дружина полеглого захисника.
Звернулася Неспяк Олена, це дружина загиблого героя Михайла, з таким проханням облаштувати тут нормальний проїзд, зручний, тому що дуже багато і діток, і мами з візочками тут проходять, тому це місце є для Пасічної таким, скажімо, місцем прохідним, де дуже багато людей проходить і від радіозаводу вниз туди до 18, до 24 школи щодня.
Ця ділянка є частиною великої програми доступності Івано-Франківська. Над нею працював радник голови громади, ветеран російсько-української війни Юрій Гапончук. Раніше він особисто проінспектував місто, аби визначити першочергові роботи, адже сам не зі слів знає, наскільки важлива доступність обраного маршруту.
Тут були дуже погані сходи в аварійному стані, по яких дуже було проблемно пересуватися. Розглянувши попередньо, ми прийняли рішення зробити дві сходові клітинки із пандусами, ну і так само зробити вже саме тротуарне покриття з тактильною плиткою і з усіма іншими роботами. Це все було виконано досить непогано. Ще потрібно допрацювати поручні на пандусах, на з'їздах і так само на сходах.
Мешканці вдячні за реконструкцію, адже тут спроєктували зручний з'їзд як для маломобільних людей, так і для батьків з дитячими візками.
Тут були дуже некрасиві сходи, і ми вже, бачите, як виросли. І все ж таки нас почули, ми дуже попросили, щоб тут пройшла така рекреація, чи як сказати. Ми дуже дякуємо, що зараз саме такий вигляд, що саме так гарно, безпечно для дітей, з візочком, з велосипедом, чи просто пішки, чи для людей старшого віку, чи для людей на інвалідних візочках. Ну, все гарно зроблено.
Голова Івано-Франківської громади Руслан Марцінків зазначає, кожна вулиця в місті має бути зручною.
Тут велика кількість людей проживає, Великий підйом, і тому дуже важливо, щоб це зробити в дуже такі стислі терміни. Тому вдалося зробити, ще зараз роботи доробляються, перили зробляться, зробиться водовідведення, і, в принципі, цей кусок буде зроблений.
Раніше пониження зробили від обласної лікарні до центру міста. Відремонтували ділянку на Старозамковій біля військової поліклініки. Також поруч дитячої лікарні, Пологового та вулиці Матейки, поблизу дому воїна на Січових Стрільців та Мазепи, на перехресті вулиць Любомира Гузара, Галицької та Дністровської. Доступними вдалося зробити і чимало пішохідних переходів у різних мікрорайонах міста, зокрема на вулицях Миколайчука, Стуса, Деповській, Вовчинецькій, Сагайдачного, Коновальця, Надрічній, Шпитальній та інших. На цьому роботи не припиняються.